Всім привіт! Я Вакова.
If you catch me at the border, I could be criminal. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait. I fly like to get high like if you catch me at the border, I could be criminal. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait.
І нам сьогодні два, два мегаящика, яких я знімав, як запис кидав, як там їх відкривав. І бля. Ну і я мав записати п'ять каток, но вийшло, що запис два відео загубив, загубилося. І тут буде чотири катки. Ну, я думаю, що, що треба переоформити там мій канал. Ну, аватарку поміняти, думаю, тільки і все. Тут я жорстко вбиваю Тіка. <laughs> Іду. До речі, Чарлі я вибив з того, з як то з мегаящика, а ще там був скін на Шеллі. Ну я звідкись взяв Чака, то я його вроді теж вибив з мегаящика, але колись інше. Ну я думаю, що ця обнова була, ну, так собі. Ну зато додали Кенді. І це буде моя друга легендарка. Ну або перша, яку я получаю за кредити. Дуже класний скін на Вольта, але він мені не дуже подобається. Я би більше би Сквідварда би купив. Тут дуже класний скін вийде на кота. Я думаю, що, що я на основі куплю собі його. Але це, от, на якому я ще аккаунті граю, то не основа. Ну і ще думаю, думаю, що треба кольта, кольта трошечки додати йому урону. Він зама, замало урону наносить.
І тут гасик йде. Не газ, а тормоз. Я вже, вже доходжу до столкновіння. Кидаю ульту в... Хто це? Я забув, хто це. І, і вбиваю Перл. Згадав, хто це. Ну, все топово, топово. І тут я получаю нічого. Йду в іншу катку. Що би вам розказати такого? Я тут бачу Бель. Бель. Дуже топова Бель. Але мені дуже нудно, скажем так. Думаю, я монтував, до речі, відео в неділю, а записав я її. Ой, не в неділю монтував відео, а в суботу, вибачте, помилився. А от, от, я не пам'ятаю. Коли я його записував, певно, або сьогодні, або вчора. Певно, що сьогодні. І тут вже три людини лишається. Я йду до Хенка і вбиваю його.
Carnival of carnage begin. Le freak, c'est chic.
Тут Емс, я її вбиваю. А ні, не вбиваю. Але попадаю мега ультою в неї. Чекаю, поки вона заспавниться, і вмираю від неї. Ще як півтора хвилини до кінця відео. Но я його маю домонтувати. Ну як мені не хочеться це робити. Ну мені прийдеться. Ну я не розумію, чому я не хочу, бо моє любиме заняття — це монтувати. І тут я забираю другий рівень батл пасу. Ой, бравл пасу. Проіграв в PUBG Mobile. Забираю чотириста кредитів на Кензі. І йду в останню катку на цьому відео.
Запускаюся. Тут так собі боти. Да, треш. Запись починає лагати. Мені приходиться йти дивитися, там провіряти якийсь там звук. Чи нормальний, чи ні. Ну, дивився на цей звук я до п'яти секунд. Ну, може, більше трошки. Ну, пройшло, може, тридцять секунд після того, як я перестав записувати звук. І тут лишається на карті чотири ігрока. І я так кайфую, що зараз скінчиться, скінчиться остання каточка, і я перестану записувати. Вбиваю Шеллі. І перемога буде. Я переміг. Виповнив квест. І заберу вроді би щас десять гемасиків. А ні, не заберу. Я думаю, що це відео залетить там на хоч на двісті переглядів. Буде дуже круто. Все. Ну і всім па-па. А цей скін я забрав на основі. Всім па-па-па-па.